Привіт, друзі! Я Скульниченко Анжела, це мій канал Декоративний сад півдня України. Ми з півдня Одеської області. Сьогодні я ділю морозники. Це викопала це один кущ. Він довго наріс на одному місці. І сьогодні його ділю. Ділянки, які будуть всі цвісти, от бачите, які вони ось є, ось такими вже з квіточками. Зараз перчатки зніму. Так, ось бачите, який. Це вже тут буде квіточка. Листя я старе позрізала і посаджу отак в землю. Бачите, ну, коріння тут досить-досить таке гарне, як для цієї ділянки. Вона вже на весну буде цвісти. Зараз я посаджу, у нас зараз тепло, а якщо будуть морози, то мені доведеться накрити потім їх бутилками, щоб оці серединки не повимерзали. Тому що думаю, що десь в березні місяці вони почнуть квітнути. Це махровий, сортовий. Отака ділянка буде коштувати 150 гривень. Ну, в принципі, вони тут всі такі. Бачите, тут вже ось є бруньки, тут вже ось ще наростуть, от ще ось пішла ось новенький прирост. Так що тут у вас вже будуть кущики. Ну, воно ще підросте, поки такий, звісно. Я посаджу собі, він буде далі рости. Це буде вже на слідуючий рік, коли він зацвіте. Поки без квітів такі продавати не буду. А це ось, бачите, такі ось гарні діляночки. Тут ось вже молоді ось прирости. Він відцвітеться і у вас буде вже кущ. На слідуючий рік це вже буде кущ великий. Тут буде не одна квітка. Ну, це такий здоровий вже. Це я собі залишу, бо воно геть, геть, геть. Ну, таке, бачите, теж малесеньке, воно, буду його саджати на дорощування собі. Так, тут ще десь була така ось така, наприклад, відламалася, але з коренем. Тож я її посаджу. І через рік вона десь повинна, на слідчий рік вона повинна вже десь квітнути, я так гадаю. Так що, як бачите, такі всі ось тут навіть, бачите, ось вже з бутончиками. Ну, я це все відламаю зараз, просто хотіла показати, тому що мені треба корінь на зараз, щоб воно все йшло у корінь, а квітки тут ще будуть ось тут. Ось тут з цього ще будуть квітки. А ці квітки я відламаю, ну, щоб вони з кореня не тягнули, тому будуть ділянки. Це махровий сортовий. Потім у мене ще якісь будуть, як я казала, по факту цвітіння я буду продавати. Я буду показувати, які є, що в мене є, який вибір. І потім буду розсаджувати прості. Прості викопаю, покажу, які там будуть ділянки, скільки вони будуть коштувати. Поки це тільки ось поки сортовий махровий.
Ну, посадила я ось махрові морозники, як бачите, ось потім їх полью, накрию листям сухим, потім покажу. Зараз я викопала ось один кущ морозника, це простого, не махрового. Зараз будемо його ділити. Бачите. Бачите, який кущара виріс. Просто здоровенний. Так. Так. Так, ріжемо сам корінь, і воно потім, бачите, тут таке є вільне місце. От, і ми отут між ними поріжемо так от корінцем. Так, бачите? Просто у мене тут на руці все вчора натерла мозоль, садила цибулькові всі. Навіть не помітила, що воно натерлося там. Ну ось, отак, якщо взяти, ось, воно от тянеться, воно саме от тянеться, ділиться. Ну, ризикувати не будемо, тому що тут ось, бачите, тут густо ростуть оці, можуть підломитись. Ну, якщо будемо різати, не можуть підломатися, але без цього не буває. Боляче різати, тут болить. Так. Бачите, як воно от відламалося саме. Ну, оце такий кущик я буду лишати ось. Тут ось уже цвітонос пішов один. Отакий за 50 гривень буде. Цей менший. Бачите, він ось одломується сам. Ну, цей, мабуть, він цвісти не буде. Так. Ось такий. Ділити більше не буду. Ось тут, бачите, ось тут можна поділити пополам, але не хочу. Так буде теж 50 гривень. Тут їх, бачите, ділянки. Навіть на три можна розділити. Тут три середини. Такий кущ. Просто в мене їх багато і. Ну, от, ще раз покажу. Такий 50 гривень. Так. Зараз дивимось, що у нас тут. А що у нас тут? Спробуємо. Зараз, можливо, відламається щось. Ні. Отут ми ріжемо, тут якось Бачите, тут корінь вище, а тут пішов уже нижче. Треба його відділяти звідси. Бачите, як він відділився. Гляньте, навіть, дивіться, він мені цвів восени, я навіть не бачила. Коротше, ось така ділянка теж це буде 50 гривень. Бачите, тут тільки одна середина, друга, третя, навіть чотири. Ось. І тут залишу ось три кущі по 50 гривень. Бачите, кущі гарні. Так. Цей малий, цей, бачимо, цей, ну, може, буде трошки дешевше, тому що він менший. А ось всі три по 50 гривень. Тут гарні діляночки всі, так що просто показую, що махрові вони дорожчі, а прості продаю дешевше. У мене їх багато, не хочу їх ще ділити. Так що на 50 гривень діляночки будуть дуже-дуже такі гарні, немаленькі. І цвісти буде тут кілька квіточок. Ну, потім, як посаджу, все теж покажу далі. Ну, що ось так я посадила морозники ці махрові, бачите, пролила їх добре, але як бачите, вони вже тут всі з бутонами, тому я їх зараз засиплю листям, бо передають вже трошки заморозки, там до мінус 4 навіть, так що вони примерзнуть все одно, тому що вони без листя, так що доведеться їх саджати. Прості я розсадила ось так з листям, то їм нічого не буде, але думаю, теж присиплю. І ось, ну, це такі, що цвісти ще не будуть. Так, поки не буду далі розсаджувати, тому що у нас передають похолодання. І сьогодні вітер, вже холодно. Так що так, буду я копати тепер. А з морозниками все. Так що десь як вони почнуть цвісти, я, мабуть, прості ділити не буду зараз, а вже, тому що ділянки великі буду ділити, тож це не проблема буде. Он простий з бутоном теж. Якийсь рожевий буде. Так, ну, треба листя зараз приберу звідси, там, де воно не потрібно, а сюди насиплю. Все-таки закрию, тому що, ну, жалко буде, якщо померзнуть бутончики, хай ще цвітуть. Так що морозники буду показувати вже навесні. Ну, або може в кінці зими, все залежить від погоди. Тому так. Бажаю всім гарного дня.